Найбільший панікер світу – це, без сумніву, Владимир Владимирович Путін. Чого варті його бункери в усіх частинах Росії? Він як цей, як ріелтор, знаєш, такі він бункери купує по всіх частинах Російської Федерації. Його маніакальна просто боязнь ковіду і оця, пам'ятаєш, вимога до інших лідерів світових здавати П Л Р-тести перед зустріччю з ним.
Ага.
Цікаво, вони підробляли, як ми, чи ні? Ну і самі зустрічі, на яких Путін сидить в п'яти-десяти метрах від своїх співрозмовників.
Та, але, як казала моя бабуся, то що все цвітуйочки порівняно із туалетними заскоками кремлівського диктатора. Ви ж пам'ятаєте про такого собі співробітника охорони Путіна, єдина задача реально якого, пардон, але збирати в закордонних поїздках диктатора його, так би мовити, відходи життєдіяльності, а потім доставляти той цінний біологічний матеріал назад в Росію.
Смачного. В валізі.
Я серйозно, це, от, знаєш, це начебто роблять для того, щоб ніхто не зміг е, зібрати зразки і дізнатися про стан здоров'я е, Пукіна, Путіна, перепрошую.
Я уявляю, як потім це оформлюють як ручна кладь. Про те, яких протоколів безпеки дотримуються адекватніші лідери держав, як організовують міжнародні візити, як відбуваються взагалі зустрічі президентів чи прем'єрів із журналістами, розкаже наш колега Олександра Кулібаба.
Чоловік у натовпі спробував обійняти та поцілувати президентку Мексики Клаудію Шейнбаум, коли вона розмовляла з виборцями. Домагання припинилося лише тоді, коли один з охоронців очільниці країни встав між ними.
Ну, тут дійсно дуже дивно, чому на, за спиною у пані президентки не опинилися охоронці, що просто так людина підійшла, а, там, окей, він там зробив такі там домагательства, але уявіть собі, раптом у нього в руках був би ніж або пістолет.
Take a look at what happened.
А це вже замах на Трампа влітку минулого року на передвиборчому заході в штаті Пенсильванія. Одна з куль тоді зачепила праве вухо президента. В американській історії замахи на вбивство президентів – це часта історія.
З країн, які є демократичними, найбільш охороняємою особою, звісно, є президент Сполучених Штатів Америки. Його автівка, вона називається, здається, «Звір», це броньовик. Все зроблено для того, щоб навіть протриматися у випадку якогось там, не знаю, нападу, великого нападу з використанням стрілецької зброї, з використанням е, гранатометів.
Безпека світових лідерів – не дрібниці, і до цих заходів готуються ретельно і заздалегідь. Коли перші особи їдуть у відрядження, за тиждень до того відправляють спеціальну передову групу. Її завдання – обстежити територію, налагодити контакт з місцевими силовиками і сформувати план дій на випадок форс-мажорів.
Так було й тоді, коли президент Джордж Буш-молодший приїздив до Києва.
Тоді на декілька годин було перекрито в місті Києві дорогу, яка веде з аеропорту Бориспіль до центру міста Києва. Останні машини, які їхали, в них була, був відкритий багажник, це джипи, і там сиділи озброєні охоронці, вони навіть автомати висунули назовні, тобто вони були готові в будь-який момент відкрити вогонь.
Дахи, горища та навіть люки на дорогах, якими їхатимуть президенти, зазвичай опломбовують. Якщо це неможливо, в небезпечних місцях залишають людину з охорони, щоб уникнути мінування і підриву. Європейські лідери, на відміну від американського колеги, навпаки, мають мінімум охорони, ділиться власними спостереженнями генерал-майор запасу ес бе у.
Була зустріч президента Чехії і прем'єр-міністра чи президента Греції. Три машини проїхало. Між, між, причому вони так їхали акуратно, щоб не, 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 цей, не зачепити туристів, об'їжджаючи групи. І, і з тих трьох машин вийшли два президента і, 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 і три чи чотири охоронці.
Найбільше схиблені на власній безпеці, звісно ж, диктатори, люди, які утримують владу силою і мають ворогів. У них найчисельніша охорона і найсуворіші протоколи безпеки.
В Росії, наприклад, Путін взагалі нічого або не їсть, або якщо їсть, то тоді, коли йому гарантують, що це їжа з їх і його кухні. А пити він взагалі п'є з одної чашки. Він навіть демонстрував таку чашку з гербом Росії. Він, <laughs> він з нею скрізь їздить. Кіму, наприклад, все, все протирають спиртом, знаєте, антисептиком. Все повністю.
Деякі глави держав мають навіть власну переносну експрес-лабораторію, і спеціальні служби роблять швидке тестування їжі, яку на зустрічах споживають перші особи. Ретельно перевіряють не тільки їжу, але і подарунки. Як правило, їх передають спеціальним службам, які перевіряють вміст.
Якщо передали охороняємій особі лист, пакунок, то вважається, що це вже фіаско, це вже провал, бо в цьому пакунку може бути вибухівка.
Леонід Кучма з усіх українських президентів приділяв питанням власної безпеки найменше уваги, згадує Віктор Ягун. Він міг спокійно прогулюватися з дружиною по санаторію без бодігардів. А найбільше охорони було у президента-втікача Януковича, бо з двох з половиною тисяч працівників управління державної охорони півтори тисячі охороняли винятково Януковича та членів його родини.
А Янукович — це просто божевілля було, да, там і кортеж цей ненормальний, там під п'ятдесят машин. Януковичу просто сказали, що можливо з гранатомету з пагорбів вдарити по вертольотній площадці, і він з переляку просто відмінив всі ті всі будівельні, ну, будівельні роботи були завершені до Євро дві тисячі дванадцять, але е, вертольотний цей майданчик так і не запрацював.
За українським законодавством українські президенти мають пожиттєву охорону за умови, що главу держави не було усунуто з посади шляхом імпічменту.